У годину темну і сумну намотаю мотанку чарівну, щоб мою оселю і мій поріг боронив від лиха цей оберіг. Пригадаю істини із віків свого роду з прадідів та бабів, і з думками щирими в добрий час назбираю клаптиків і прикрас. Ниточку червону і золоту я на личку сонцем переплету, бо магічна сила в ній непроста від сакральних символів і Христа. З плахти прабабусиної візьму мудрість і освіченість осяйну, ще й довголіття й здоров'я цвіт, прожила старенька понад сто літ. З кожуха прадідового візьму ворогом нескореную тасьму, щоби дух козацький з усіх віків боронив від нелюдів ворогів. Свити діда доброго полотна, щоби сила в ній була чарівна, ще й відваги, гідності і снаги, щоби не здолали нас вороги. Хусточка бабусина дасть мені ласку, мир і злагоду, і пісні, і плодючість батьківської землі, коровай і ласощі на столі. Батьківська сорочка з лихих часів збереже від мороку й холодів. З неї теж клаптинку собі візьму, замотаю в мотанку чарівну. А з вінка матусі калини цвіт, щоб красою сяяв наш добрий рід. З фартуха насмикаю ниточок, щоб родилось більшенько діточок. Заплету мережевої стрічки, щоб росли здоровими діточки, щоб рід наш множився з року в рік і не переводився він повік. Намотаю мотанку й не одну, вишиванки пишні одягну, подарую лялечок вам усім, щоб принесли злагоду в кожен дім, щоби відвертали біду і зло, щоби дарували душі тепло, щоби мир і спокій повернулись знов, і була надія, віра і любов.